У місті Герої Буча відбувся традиційний вже 23-й за ліком турнір з міні-футболу пам'яті видатних вітчизняних футболістів, заслужених майстрів спорту Віктора Колотова, Євгена Рудакова та Володимира Трошкіна.
Трошкин я лично был знаком, общался с ним, хороший человек, он, так что, да. Следил за «Динамо Киев», я болельщик «Динамо Киев», так что, да, конечно, знаем, ценим, да.
Порівнювати, я вважаю, трохи некоректно. Зараз інші часи, інші герої, тому вони в свої часи були великими і дуже, дуже такими класними футболістами.
Спорт – це і є життя. А всі хлопці, котрі воюють, ми їх усіх підтримуємо і заберемо до себе, і теж будемо підтримувати. Але перемога і Україна понад усе. Слава Україні!
Много лет Олег Михайлович Сабуцкий является спонсором таких турниров. И я думаю, что честь и хвала ему, что не забывает этих людей, проводит эти турниры.
Перемогу в престижному змаганні здобули столичні армійці, без поразок пройшовши турнірний шлях.
Дуже важливо збиратися, не забувати таких футболістів великих. А результат це таке, він, як у кожен спортсмен, кожен бажає перемоги, але ж це вже на другому плані трохи. Але ж приємно завжди вигравати.
На другому місці фінішував луцький ветеран Лучеськ. На третьому – чернігівська Кудрівка Ветеранс.
Вшановувати треба, тішитися треба і за того, що такі відомі і вшановані легенди нашого футболу вчили грати в футбол наше покоління і молодше покоління. Я хочу тільки побажати, щоб турнір мав велику свою історію. Ми завжди раді сюди приїжджати. Дякуємо організаторам.
Зараз непрості часи переживаємо, і тому потрібна якась розрядка. Футбол – це якраз і є та віддушина, якою десь можна трошки відволіктися, розслабитись, отримати якісь емоції. Тому це дуже важливо робити в теперішній час.
Футбольний турнір проводиться під час війни та мав статус благодійного. Всі виручені кошти були спрямовані на допомогу Збройним силам України. Організатором традиційно виступає Асоціація ветеранів футболу України за підтримки генеральних партнерів компанії ТОВ «Агробізнес» та благодійного фонду родини Собуцьких.
Хочу подякувати особисто Олегу Собуцькому. Я завжди це роблю, тому що колись ми дуже багато років назад познайомилися. Він такий фанат футболу, і ми всі сприймали його як просто фаната футболу, який дуже любить футбол і з нами їздить і підтримує збірну, робить турніри. А сьогодні він особисто зі зброєю в руках на самих гарячих точках Фронту захищає нашу країну, незважаючи на свій статус. І це йому низький уклін і велика подяка.
Вот уже 21 год мы проводим этот турнир. И я думаю, что те ребята, которые мы проводим, в честь которых мы проводим этот турнир, они заслужили это своей игрой. Они оставили о себе приятный след. И я думаю, что вот такие турниры памяти, они необходимы, потому что для молодежи особенно. Поэтому я думаю, что мы всегда таких людей будем помнить.